Кабаняка, іди сюди. Іди, я вже води налила. Жорик, іди, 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 іди. Іди, моя кицечка, маненечкий. Чуть мені сітку не зніс з-за води. Вже залежний, да? Зараз ще принесу тобі відро. Ай, ти, колупатір. Амур прийшов і заховався. Що тобі жарко, Амурка? Що ти там сидиш? Га? Пошли до Жоріка в колубаню його. В лагуну покупає тебе хоч раз нормально. А то ти лижешся, лижешся і якийсь нечистий. Друге відро я не вспіла, принесла, він вже виліз. Так я його облила, а він обідався на мене, як чкурнув. Да? Все, більш до мене не підходь. Ти зараз опасненький. Сильно грязненький. А можна захотів до тебе йти. Сказав я потом колись. Жорік.